Що таке неудача? Чому йде так, не як ми хочемо, і чому насправді це ілюзія? Неудача – це наперед запрограмований порядок дій, який ви створили із розуміння свого мозку, який ви начебто намагаєтесь контролювати, ви знаєте, чого ви прагнете, чого ви хочете, сфокусовані на цьому і не даєте можливості, щоб цей порядок дій йшов для вас найкращим чином. А якщо поглянути в те, що ви придумали собі, запрограмували, чи на сто відсотків це відповідає тому, що ви бажаєте насправді? А що, якщо може бути ще краще? Що б ви сказали на це? Тож, ми можемо розцінювати невдачу як порядок запрограмованих дій, який не склався за вашим сценарієм наповну. Якщо відноситись до невдачі з такого ракурсу, чи є вона невдачею? Чи це просто а, обставини, які збіглися? Чи це можливість отримати варіант, який буде для вас самим найкращим, бо цей ви не отримали. А відповідно, він не є істинним і найкращим для вас з позиції безмежної душі. Бо наша душа, вона все одно проявлює те, що ми бажаємо, хочемо, і вона намагається достукатися до людини і показати подіями через інших людей, що людина йде не туди, не в тому напрямку, робить щось не то, таким чином повертаючи людину до себе через відчуття, через емоції, через страждання, через випробування, через захворювання. Подумайте про це наразі. Що для вас краще? Це знає ваш розум чи це знає ваша душа? Дозвольте диву над можливостям прийти в вашу реальність. І це зовсім не значить, що не потрібно планувати, не потрібно діяти відповідно плану, який ви для себе складаєте. Але у це все потрібно вкладати свої істинні бажання і наміри і завжди транслювати той сценарій, який ви створюєте для себе. Тобто той найкращий сценарій, на який ви орієнтуєтеся, і дати можливість собі, щоб цей сценарій програвався для вас найкращим чином. Тобто не сто відсотків за тим сценарієм, за яким ви хочете йти, а з моментами, з елементами найкращих для вас рішень. В довірі отримати найкраще саме для вас.